Основу. Чи є поправки? В цілому.
Немає.
Про розгляд клопотання товариства з обмеженою відповідальністю «Рис Бессарабії» щодо надання згоди на передачу в суборенду земельної ділянки, земельної ділянки з кадастровим номером нуль нуль шість. Последні цифри.
Даним проектом рішення запропоновано надати згоду товариству з обмеженою відповідальністю «Рис Бессарабії» на передачу у суборенду фермерському господарству «Промінь» земельної ділянки площею вісімнадцять кома двадцять сім сімдесят дев'ять га з кадастровим номером п'ятдесят один двісті двадцять три вісімсот двадцять шість нуль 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 один нуль нуль два три нуль шість для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, розташованої на території Одеської області, Ізмаїльського району, Новоселівської сільської ради на срок, що не може перевищувати строку, визначений договором оренди землі від вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року без зміни цільового призначення. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? В цілому.
Немає.
Про розгляд клопотання товариства з обмеженою відповідальністю «Рис Бессарабії» щодо надання згоди на передачу суборенду земельної ділянки з кадастровим номером последні цифри нуль нуль сім.
Надати згоду товариству з обмеженою відповідальністю «Рис Бессарабії» на передачу у суборенду фермерського господарства «Промінь» земельної ділянки площі вісімнадцять кома двадцять сім сімдесят дев'ять га з кадастровим номером п'ятдесят один двісті двадцять три вісімсот двадцять шість нуль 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 один нуль нуль два нуль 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 сім для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, розташована на території Одеської області, Ізмаїльського району, Новоселівської сільської ради на срок, що не може перевищити срок, визначений договором оренди землі номер сімнадцять від вісімнадцятого вересня двадцять четвертого року без зміни цільового призначення. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? В цілому.
Немає.
Про розгляд клопотання товариства з обмеженою відповідальністю «Рис Бессарабії» щодо надання згоди на передачу суборенду земельної ділянки з кадастровим номером последні цифри нуль нуль вісім.
Надати згоду товариству з обмеженою відповідальністю «Рис Бессарабії» на передачу в суборенду фермерського господарства «Промінь» земельної ділянки площі вісімнадцять кома двадцять сім сімдесят вісім га з кадастровим номером п'ятдесят один двісті двадцять три вісімсот двадцять шість нуль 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 один нуль нуль два нуль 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 вісім для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, розташованої на території Одеської області, Ізмаїльського району, Новоселівської сільської ради. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? В цілому.
Немає.
Про розгляд клопотання товариства з обмеженою відповідальністю «Рис Бессарабії» щодо надання згоди на передачу суборенду земельної ділянки з кадастровим номером последні цифри нуль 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 дев'ять.
Надати згоду товариству з обмеженою відповідальністю «Рис Бессарабії» на передачу в суборенду фермерського господарства «Промінь» земельної ділянки площі вісімнадцять двадцять сім сімдесят дев'ять га з кадастровим номером п'ятдесят один двісті двадцять три вісімсот двадцять шість нуль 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 один нуль нуль два нуль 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 дев'ять для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, розташована на території Одеської області, Ізмаїльського району, Новоселівської сільської ради. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? В цілому. Про розгляд клопотання товариства з обмеженою відповідальністю Рис Бессарабії щодо надання згоди на передачу в суборенду земельної ділянки з кадастровим номером нуль нуль десять такими цифрами.
Надати згоду товариству з обмеженою відповідальністю Рис Бессарабії на передачу у суборенду фермерського господарства «Промінь» земельної ділянки площі вісімнадцять кома двадцять сім сімдесят вісім га з кадастровим номером п'ятдесят один двісті двадцять три вісімсот двадцять шість нуль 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 один нуль нуль два нуль нуль десять для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, розташована на території Одеської області, Ізмаїльського району, Новоселівської сільської ради. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? В цілому.
Нема.
Про, про розгляд клопотання товариства з обмеженою відповідальністю Рис Бессарабії щодо надання згоди на передачу в суборенду земельної ділянки з кадастровим номером останні цифри нуль нуль одинадцять.
Надати згоду товариству з обмеженою відповідальністю Рис Бессарабії на передачу в суборенду фермерського господарства «Промінь» земельної ділянки площі вісімнадцять кома двадцять сім сімдесят дев'ять га з кадастровим номером п'ятдесят один двісті двадцять три вісімсот двадцять шість нуль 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 один нуль нуль два нуль нуль одинадцять для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, розташованої на території Одеської області, Ізмаїльського району, Новоселівської сільської ради. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? В цілому.
Немає.
Про розгляд клопотання товариства з обмеженою відповідальністю Рис Бессарабії щодо надання згоди на передачу в суборенду земельної ділянки з кадастровим номером останні цифри нуль нуль дванадцять.
Надати згоду товариству з обмеженою відповідальністю Рис Бессарабії на передачу у суборенду фермерського господарства «Промінь» земельної ділянки площі вісімнадцять кома двадцять сім сімдесят дев'ять га з кадастровим номером п'ятдесят один двісті двадцять три вісімсот двадцять шість нуль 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 один нуль нуль два нуль нуль дванадцять для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? В цілому.
Ні.
двадцять дев'яте питання про розгляд клопотання товариства з обмеженою відповідальністю К С П Україна Груп, Груп щодо надання згоди на передачу в суборенду земельної ділянки з кадастровим номером останні цифри нуль п'ять шістдесят.
Надати згоду товариству з обмеженою відповідальністю К С П «Україна Груп» на передачу у суборенду фермерського господарства «Промінь» земельної ділянки площі двадцять сім двадцять шість, вибачаюсь, кома сімдесят дев'ять вісімдесят шість з кадастровим номером п'ятдесят один двісті двадцять три вісімсот двадцять шість нуль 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 один нуль нуль три нуль п'ятсот п'ятдесят для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, розташованої на території Одеської області, Ізмаїльського району, Новоселівської сільської ради за межами населеного пункту на строк, що не може перевищувати строк, визначений на договором оренди землі номер сто дев'ятнадцять від дванадцятого квітня дві тисячі двадцять першого року без зміни цільового призначення. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу.
А, а хто такий е, К С П Україна Груп? Це, це Новосел- Новоселицький колхоз бывший?
Ні, ні, ні. Це у нас є зареєстрована така товариство з обмеженою відповідальністю.
Ну, ну де воно знаходиться?
Де?
Це в селі чи в Кілії?
Вона зареєстрована село Ліски.
Чи є поправка?
Немає. Ну, це Кілійський К С П Колхоз.
В цілому.
Значить, таке
тридцяте питання про розгляд клопотання Митрофанова Олександра Васильовича.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі нуль кома нуль вісім дев'яносто п'ять га кадастровим номером п'ятдесят один двісті двадцять три сто один нуль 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 два нуль п'ятнадцять нуль сто п'ятнадцять для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Маяк, двадцять вісім, та передати Митрофанову Олександру Васильовичу у власність е, земельну ділянку.
дві тисячі три. Тому що металлоправа тридцять Знаєш що?
Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? В цілому.
Немає.
Про розгляд клопотання Овчинникова Миколи Миколайовича.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі нуль кома тисяча га з кадастровим номером п'ятдесят один двісті двадцять три сто один нуль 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 два нуль двадцять нуль двісті для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Українська, триста двадцять, триста двадцять чотири та передати Овчинникову Миколі Миколайовичу у власність земельну ділянку. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Немає.
В цілому. Про розгляд клопотання Медієвої Катерини Володимирівни.
Даним проектом рішення е, запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі нуль кома нуль сім сорок вісім га з кадастровим номером п'ятдесят один двісті двадцять три сто один нуль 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 два нуль дванадцять нуль сто вісімдесят один для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Героїв України, сто вісімдесят вісім, та передати Мідяєвій Катерині Володимирівні у власність земельну ділянку.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Немає.
В цілому. Про розгляд клопотання Сайфуліної Наталії Яківни.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею нуль кома тисячу га з кадастровим номером п'ятдесят один двісті двадцять три сто один нуль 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 два нуль дев'ятнадцять нуль триста сімдесят три для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Українська, один та передати Сайфуліні Наталії Яківні у власність земельну ділянку.
Голосуємо за основу.
Чи є поправки? В цілому.
Немає.
Про розгляд клопотання Гажа Валентини Іллівни.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею п'ять кома сім га з кадастровим номером п'ятдесят один двісті двадцять три вісімсот сорок шість нуль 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 один нуль нуль один нуль п'ятсот двадцять чотири для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Одеської області, Ізмаїльського району, село Трудове за межами населеного пункту та виділити Гажі, Гажа Валентині Іллівні зазначену земельну ділянку. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Немає.
В цілому. Про розгляд клопотання Швайки Тимофія Миколайовича.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею нуль кома тисячу га з кадастровим номером п'ятдесят один двісті двадцять три сто один нуль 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 два нуль двадцять п'ять нуль сто двадцять п'ять для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою Одеської області, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Лесі Українки, вісімдесят п'ять та передати Швайці Тимофію Миколайовичу у власність земельну ділянку. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Немає.
В цілому. Про розгляд клопотання Лішана Оксани Миколаївни.
Даним проектом рішення запропоновано надати Лішан Оксані Миколаївні дозвіл на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею три кома шістдесят два в умовних кадастрових гектарах із земель колективної власності агрофірми «Колос» на території Одеської області, Ізмаїльського району, село Фурманівка за межами населеного пункту. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? В цілому. Різне. Ага. Про розгляд е, листа Південного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства від нуль п'ятого одинадцятого двадцять четвертого року під номером шістдесят дев'ять сімдесят вісім дванадцять двадцять чотири щодо виявлення
Завісили.
самозалісених земельних ділянок орієнтованою площею шістсот дев'яносто чотири га, які знаходяться на території Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області. Це що? У нас везде?
Зараз я буду вам доповідати по цьому питанню.
Ага.
А.
Я хочу вам надати графічний матеріал у постійній комісії, щоб ви побачили, а я буду вам розповідати.
Це що?
Е, Інформую постійну комісію з питань земельних відносин Кілійської міської ради щодо виконавчого комітету Кілійської міської ради надійшов лист Південного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства від нуль п'ятого одинадцятого двадцять четвертого року номер шістдесят дев'ять сімдесят вісім дроб дванадцять дроб двадцять чотири. <clears throat> Надійшов лист щодо виявлення ними самозалісених земельних ділянок орієнтовною площею шістсот дев'яносто чотири га, які знаходяться на території Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області. До листа надано файл у форматі GeoJSON какой-то в електронному примірнику.
Я за це знаю.
Пропоную постійній комісії з питань земельних відносин Кілійської міської ради створити робочу групу щодо обстеження земельних ділянок, які зазначені у форматі електронному прими-, примірнику, та надати свої пропозиції. Значить, е, що я ка-, я вам хочу зазначити, дайте мені один. Так? Отут, що, е, якщо ви тут, е, бачите таке от, е, темне, ну, от такі темні точечки, да, це вони кажуть, що тут є самозалісені земельні ділянки.
Своє хазяйство хоче землю Да.
Самозалісена земельна ділянка – це там, де ліс сам, сам про-,
Він сам,
Виріс.
виріс.
сам виріс.
Да. І, е, така площа шістсот дев'яносто чотири гектар, де вони там покажуть рисові чеки, е, приватна власність.
Це я не знаю, де хто це написав.
Там є і державна власність, вертодослідна станція зазначена.
Це вони хотять собі.
Угу.
Да.
Ну це вони сняли, виходить, зверху.
Там є, там є, значить, є, так, зараз же все у нас, е, е, спутник, сп-, ну, м, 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 да, є по спутнику, є, значить, у них є така програма, де є десь, е, зелене насадження якісь є, вони вже вважають, що там вже ліси у нас.
Спутниковая, да. Да. Они снимали це все, не готовились к этому.
Да. Так, і для того, щоб ми це, нам, нам потрібно обстежити ці земельні ділянки, ну і надати відповідь.
Я по екології це знаю. Угу.
Ви
Чи дійсно там є ліс?
Дійсно ли там є ліс?
виїхати подивитися. Ну це ж треба спочатку виїхати.
Чи там є, може, камиші?
Та есть, ми об'їжджали, есть там. Де тут відмічено є.
Створити,
Ліса є такі здорові.
Я просто.
створити робочу групу
Ні, та створюйте. Я просто
е,
Ну ось, треба виїхати
їздив по екології це дивився.
з
подивитися там.
Що прям дерева там оце?
фотофіксацією і е, як,
Та що такі може бути шістсот дев'яносто
Ну, де їх вирубили, понятно, воно не є.
Та не може бути такого.
чотири така площа?
Во-первых,
Ну, если, если ти приплюсуєш це все, то думаю, да.
якщо
ну, я,
там
А ну
я хочу...
землі,
як, вони е, фотосйомку і е, обвели, обвели, їм
Нет, я хочу...
там визначити ще, хто є власником цих
видає сразу это.
Там є, там є, смотрите, тут в тих графічних матеріалах, що ми вам надали зараз, да, там є
земельних ділянок.
Ви правильно сказали, та- ви, да, ви правильно сказали, там є рисові чеки.
приватна власність, ми не можемо, там, ми, ну, там, де рисові чеки, це приватна власність, ми цією не розпоряджаємося, да?
Вони будуть судитися.
Там є державна власність, це то держава, а там, де є комунальна власність, ми повинні ро-,
Спасибо по.
Землі оборони.
про-, да, є у нас і землі оборони там зазначені, ми там теж не маємо права.
Треба виїхати і подивитися.
Ну треба виїхати, то що ми можемо.
Да.
Ну да.
Будь ласка,
Да.
Ну, сначала десь.
зачитайте
Виїжджати сюди, палатки брати туди-сюди,
Перше. Інформацію зазначену у листі.
Будьте, будьте уважні, будь, будь ласка, бо
баранов.
Інформацію, зазначену у листі Південного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства від нуль п'ятого одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер шістдесят дев'ять сімдесят вісім дванадцять двадцять чотири щодо виявлення самозалісених земельних ділянок орієнтовною площею шістсот дев'яносто чотири гектари, які знаходяться на території Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області, взяти до відома.
Ну, просто ми вже їздили там. Везде.
Створити та затвердити склад робочої групи з обстеження земельних ділянок, які запропоновані Південним міжрегіональним управлінням лісового та мисливського господарства до самозалісення у складі чотирьох осіб. Букончу М К, депутат Кілійської міської ради, голова постійної комісії міської ради з питань земельних відносин, Чинуша В П, депутат Кілійської міської ради, заступник голови постійної комісії міської ради з питань земельних відносин, Бабенко В В, депутат Кілійської міської ради, член постійної комісії міської ради з питань земельних відносин, Гаврилюк О М, начальник відділу з питань земельних відносин, сільського господарства, екології та природних ресурсів виконавчого комітету Кілійської міської ради. Робочій групі провести роботу з обстеження самозалісених земельних ділянок, які запропоновані Південним міжрегіональним управлінням лісового та мисливського господарства з наданням відповідних пропозицій. Про результат роботи робочої групи доповісти на черговому засіданні постійної комісії з питань земельних відносин.
якщо що, хто бажає ще,
Да. Да, якщо, якщо бажаєте, давайте ще хтось.
давайте ми з...
Заинтересованы.
заінтересуємо.
В екології.
Добре, все, добре. Ну, якщо
Це, це по Ніколаївській, по Одеській області, це не тільки у нас.
е, ви голосуєте за висновки, Олексій.
А, голосуємо?
Добре, звісно.
Не можу голосувати.
Ви зрозуміло.
Конфликт интересов. Да, конфликт.
Да, да. Ну, все тут закриваємо.
Засідання комісії.
Засідання земельної комісії закрито.